Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Гумориста Семена Слєпакова вимагають позбавити громадянства через сатиричну колискову, присвячену окупантам, які безславно загинули на війні. Російський гуморист Семен Слєпаков обурив політиків країни-агресора РФ своєю новою пародійною піснею сатиричною колисковою, присвяченою безславно загиблим на війні окупантським солдатам. Про це повідомили пропагандистські ЗМІ. Зокрема, сенатор РФ Константин Долгов впав в істерику і вирішив заборонити коміку, який нещодавно виїхав до Ізраїлю, виступати в Росії. Незадовго до того Слєпаков опублікував невелике відео, в якому він грає на гітарі і співає пісні від імені матері загиблого російської окупаційної армії. Лірична героїня нібито розповідає трирічному малюкові про двох його братів – зрадника і героя. Мовляв, укронацисти для нього найстрашніші вороги і їх потрібно боятися. Середній син, за її словами, не послухав батьків і поїхав до Європи, де молиться сатані. А твій середній брат став, Ванюша, зрадником. Боже його грішного спаси і прости. Не послухав Ванні батька він, ні матері, і фахівцем став якихось IT. Йдеться в другому куплеті. Про безславно загиблого на війні проти України старшого сина лірична героїня заспівала наприкінці. А тепер героєм повернувся назад. Цілих 9 місяців країну захищав. Скоро ми йому встановимо огорожу. І красивий пам'ятник. Мер обіцяв. Баю-бай, баю-бай. Всі вороги здохнуть, а ми потрапимо в рай, підсумував Слєпаков. Нагадаємо, раніше Семен Слєпаков відповів у своїй звичній віршованій манері хейтерам через звинувачення в підтримці російського президента Володимира Путіна. Вірш на цю тему він опублікував у своєму інстаграм. Вірш він підписав доброзичливцям. Привіт, я вирішив написати відповідь всім, хто 3 місяці випорожнюється мені в директ. Всім, хто вважає, що я клеврет Путіна і Кремля, писав Слєпаков. До того актор кварталу 95 Юрій Великий разом з колегою з жіночого кварталу Анастасією Оруджевою порадували українців новою пародією на російських окупантів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.